Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні буде ваше улюблене відео, тому що ми будемо на Луцькому ринку шукати автівку. Це у нас послуга супровід на Луцькому ринку. Чи вдасться Сергію за один день знайти автівку в бюджеті 12-13 тисяч доларів? Будемо шукати Nissan Qashqai або Scenic. Як ви знаєте, цих машин на ринку дуже багато, а чи вдасться знайти гарний варіант, зараз перевіримо. Давайте одразу поспілкуємося про бюджет, тому що це популярні автівки, ви завжди їх питаєте, то хочу вас зорієнтувати, скільки коштує, наприклад, Nissan Qashqai з дизельним двигуном 1.5 в кузові G10. На сьогоднішній день така тачка коштує в районі 11,5-12,5 тисяч доларів на механічній коробці передач, тому що їх вже дуже мало, гарні варіанти коштують гроші. Якщо ви будете розглядати такий самий автомобіль тільки з дизелем 1.6, то він, як правило, коштує трохи дешевше, десь доларів на 500, на 600. Ну, все залежить від комплектації і пробігу, тому що інколи навіть 1.6 може бути дорожче за 1.5, тому що пробіг маленький, комплектація максимальна. Якщо ви хочете Nissan Qashqai G10 на 2-літровому дизелі на гідротрансформаторі на коробці автомат, то бюджет треба 13,5-14 тисяч доларів. Ну, якби трохи є, але, як правило, вибору таких машин немає. Що стосовно Grand Scenic, 1.5 коштує в районі 11-12 тисяч доларів. Якщо ви хочете на жирній комплектації, то він може коштувати і 12,5. Якщо 2-літровий дизель на автоматі, то 13-14, менше їх немає, але основна біда також, що немає їх вибору.
І не фарбована взагалі?
Ні.
А звідки він?
Бельгія.
Це Grand Scenic, правильно ж?
Да.
Технічно справна, не крашена, 145 рідних пробіг.
Я людина же.
Що ж, Німеччина.
Талік, чого не відкритий багажник?
Ну так, колір важкий, згоден.
Тільки приїхав, ще нічого не написав. Дивіться, без підкрасів вроді має бути. Ну, зараз проб'ємо. 250 пробігу. Та є сколочки, це сколки, ну це не це. Сімимісний, на панорамі, на клімі, на такій гарній комплектації. 10 700 буде. Пробіга 250, є там два ключі.
Тряпка вздулась, сидіння порвано.
А? Ні, ну там це сидіння, якщо чесно, це на базарі, бо я б його не пригнав би таким всім, бо воно після хімчистки. Ну, скину там на сидіння, там щось, то не є питання.
А що по Кашкаю, що фарбовано? А звідки він? Знизу гнилий. А який пробіг? 200.
9, да.
Скільки?
12 300.
Ну, ще непогано така. Він на шкірі.
Да. Панорама. Ми ще подивимося, що тут.
Підігрівчики. Сценік, да? Що в нас? А, ну це 1.6.
Двіжок хреновий.
Це 1.6. Ну, чо хріново?
Люди, коли собі дивляться такі машини, розглядають до покупки, чомусь 1.6 дивляться менше, тому що вони десь начиталися або наслухали, що він дуже є поганим, нересурсним, взагалі ломучий. Але якщо подивитися і почитати відгуки від власників, то не такий це і поганий двигун, що він також ресурсний, що у нього краще тяга. Але одне питання до його обслуговування є, але трошки скажу про це пізніше.
Тоже Норвегія чи що? 200 пробігу. Та він знизу пофарбований. А що по цьому? Що по фарбі? А звідки він?
Норвегія.
Ми зараз бачимо, що Сергій не перший раз у продавців одразу питає на Nissan Qashqai, звідки був пригнаний автомобіль. Тому що, як правило, частіше всього до нас вони їдуть з Норвегії, а там такий поганий стан цих автомобілів, що просто трендець. Вони приїжджають гнилі понизу зовсім, вони їх починають оброблювати по іржі, отак от все це мастікою замазують, потім як оту ходову обслуговувати, не зрозуміло. Тому тут також радив би звертати на це увагу. Краще всього такі машини купляти там з Нідерландів, з Німеччини, Швейцарії. От тоді вони будуть гарні по кузову.
Вмятинка неприємна. Та ні, тут і бампер закоси, на двері закос. Куска немає, і он дверка вмята. Не фарбований. Це коротиш, да?
Ну, двіжок стан хороший.
А це ваш, да? Ну, чорний колір все показує. Може сядьте, да, попробуйте, щоб ми.
Червоний, коротше, такий більш-менш нормальний варіант, але з кольором там нюанси.
Якщо навіть порівнювати кузова, ось Сценік і Кашкай, ми такого Кашкаю. Тут нема що фарбувати поки що. Ну, я візуально не побачив. Кашкаїв таких я не зустрів, що прямо.
Один власник в Німеччині. Все в оригіналі. Панорама, люк, все робоче, два ключа.
В чому підвох?
Перфорована шкіра, все.
Кермо фарбоване. 110 пробігу, а підтверджений там тюф може є.
Тюф, треба подивитися, може є тюф. А можете навіть якщо пробити є.
Тормозуха гарна.
Та от подивіться, ви можете, кажу, два ключа, все в машині. Та ж свіже пригнано, ну може там. Там обірвали цю вирву.
Ага, я бачу кріплення.
Одного кусочка. Автомат працює без догану, все як має бути. Двигунчик, все. Пробіг, все правильно.
Непогано. Та пробіг в бензині, я від нього не отталкиваюсь. А з цим що?
В плані 199 пробігу, будь-яка діагностика, знизу новий. Вся іменно звідти приїхала, обмовілена, там такий слой.
Я сказав, що Норвегія можна не дивитися. Типу, прикольно.
Ну, ось бачите, каже.
Три м'ятинки, тут от дві
Знаєте, навіщо клеять плівку? Це або вже здерте, або щоб не здерли. <laughs>
діагностика, 199 рідний пробіг.
Бліни пофарбовані, супорта пофарбовані. Ну да, тут мовіль. Диви, друзі. Як робляться антикор. Вон вся стойка. Йо-майо. То це хтось просто брав і як батюшка освятив машину мовілю просто. Обалдеть. Не, ну да, стойки стабілізатора міняні, тому що різьба кручена.
Целый, целый. Німеччина, Німеччина. Пробіги оригінальні.
Цепок, да? Цепок не міняний.
Ні, ми не міняли.
Тільки що ми підходили, от тут все по швах, все пузириться.
Да.
Те, що знизу він там задутий антикором, це да, плюс. Для кашкая це гарний плюс. Ну але потім що робити, коли тут почне фарба тріскатись? О, органайзер весь на місці. Два крюка, клей, компресор, аптечка, знак, жилет.
Клімат робочий, камери робочі.
Цеп стучить.
Нет.
Поїзде.
От що тут дивитись, ну якщо його помили? Просто що тут дивитись? Ну він не холодний. Блін, відро плака. Тут ще бачок сам жовтий, але в принципі на муляки. Муляки в нас немає. На 10.24. Ну, бірка ліквімолі. Може і ліквімолі. Гарне мастило, до речі. Кріплення, кріплення. Ручник тримає. Диви, який чехольчик. Люблю такі дрібниці. Також на всі ключі покупаю чехли. Чек горить. <laughs> Щеплення, до речі, класне. Взагалі м'яке. Камери працюють. Що непогано. Мені подобається. Компресор клацнув. Кондьорчик одразу. Точно німець, маленький, великий бріф. 224, 237.
Сходиться.
Сходиться. Маса сажі в нас 2 грама. Це прям суперово. 2 грама сажі це прям.
Бо в мене чувак на роботі купив машину, коротше, на К9К, і в нього з сажовиком такі проблеми, що він просто в ахуї зараз.
Буває таке, згоден. Тому що машину або неправильно використовують, або ще щось.
Чому є проблеми з сажевим фільтром на цих машинах? Ну, в принципі, на всіх дизельних машинах. Ну, по-перше, люди, коли ви для себе купили самі автомобіль, його не перевірили зовсім, не брали виписки, комп'ютерної діагностики, купили машину, якій 25 років, а пробіг там 150, і вона вся ідеальна, то, скоріш за всього, що пробіг там скручений, пробіг більше, і у вас вже є якісь проблеми з сажевим фільтром. По-друге, кожного разу я кажу, якщо ви тільки будете експлуатувати машину в місті, тільки в місті, на короткій дистанції, сіли там, проїхали 3 метри, заглушили, або проїхали там 20 кілометрів, але все це є по пробкам, то зрозуміло, сажевий фільтр реально здохне, він заб'ється, ЄГР заб'ється, заслонки заб'ються, впускний колектор заб'ється. Коли у вас отака дирка, там, то вона стане ось отака. Пропускна способність буде повітря менше, і у вас будуть питання. І тоді що треба буде зробити? Вирізати сажевий фільтр, заглушити ЄГР. Але основне питання, коли ви купляєте автівку, все-таки купити її чесно і перевірити все. Тому що на етапі покупки, як ви бачите, комп'ютерну діагностику зробили, подивились, скільки сажі, подивились, як продувається сажевий фільтр, подивились на впуски, на випуски, подивилися пробіг у цього автомобіля, взяли виписку. І у нас в загальному є гарна історія цього автомобіля і, відповідно, відсутність проблем.
Блін, щеплення суперово, а?
Він теж він свіженький, десь тільки появився, акуратно там. Сценік тут проходите. Та ні, видно, блін, от ми дивилися от ті всі.
Ми кажу, що, блін, не побачив я ні одного кашка, який от просто, хоча б візуально просто подобається. Всі якісь то бампера в розкарячку, то якісь поюзані, двері відкриваєш, він якийсь весь затертий.
Угу.
Ну, блін. Це да, це гарно. От Сенік я відкрив. Також, да, є нюанси, ну, але порівнюючи з кашкаями, він взагалі був з салону. Ну, це і тут, звісно, да. Тут комплектація бере.
Ні, ну.
Хоча і там непогано, я не скажу, що там прям. Там салон цікавий, коньячна шкіра. Ну, ви ж хотіли паркетник.
Та ні, ну це вже циганщина, я рахую, якась там вже. Я їхав до вас, коротше, до Хмельницького доїжджаю і двойну сплошну і аварійну ситуацію, коротше, творю. І менти стоять, мене зупиняють. А, ти знімаєш? То я не.
Ви розказуєте, це цікаво.
Це цікаво, да. Ми ж всі затихли.
Ціна питання 200 гривень. А.
Взятку?
А про це не можна розповідати.
Та ну, чому там не можна, якщо вони такі барбоси беруть самі по собі, ну чому не
Ні. Класні.
Та це виріжеться, то не це, не переживайте.
можна?
Нас не беруть. Я б сказав.
Так він сам каже, так блін, каже, тебе права можна забрати тепер від 3 до 6. І я такий кажу, та ні. А Настя подивилась в інтернеті і каже, реально да. Я кажу, блін, діло дрянь. У нас просто більше грошей не було налічкою.
Ти диви, як він їде.
Толково?
Та ну, блін.
Та коротше, їде він толково.
Знижка на цепок?
Ну, 400 доларів знижки мені потрібно.
Скільки?
400.
Ого.
В мене 2500. 2500.
2,7.
Фух, супер.
Може навіть два, майже 3 бара.
Надув турбіни. Як турбіна роздуває і тримає тиск по всій системі. Тобто ніде не перепускає нічого, немає перепаду графіків, що вона може дути, але якщо патрубок лопнути, вона буде, по-перше, свістіти, по-друге, кидати масло, а по-третє, не їхати, тому що тиск наганяє, він не тримається.
Угу. Угу.
А тут він, ну, тримає. Якщо б система надула щось не те, то вже, ну, звісно.
Це теж ви побачили.
І комп'ютер, я б це відчув.
Тобто і з цим нормально все теж.
Я б це відчув, скажімо так.
Скільки ви вже в цій сфері взагалі з машинами працюєте?
Ой, мало, 2 тижні.
Угу.
Я тільки почав займатися.
Ви перші.
Це ви перші. Ні, якщо серйозно, 3... Трошки більше 3 років. Як війна, як сюди переїхав, з Максимом познайомились.
Угу.
Так і почали. Трошки Максим мене повначав, ну і досі там навчає, бувають же нюанси, всього ж не знаєш. Ну і так от.
Ну, а двигун цей такий самий, як К9К, отой 1,5-літровий?
Ні. Ні.
Ні.
Це 1.6 цепний, це взагалі інший двигун.
1,6 дизель, да.
Ну, а він як от.
Ну ви ж бачите, на ринку.
Ходить нормально, да? Тільки оце, що цеп в ньому, заміна дорожча і.
Да, він просто менш ліквідний. Всі полюбляють К9К, тому що він простий, знаєте. Що ой, цепка.
Угу.
Хоча цепку тут, ну, міняти. Я ж привожу приклади. Якщо заміна ГРМ коштує $400, но треба раз в 60 тисяч, а заміна цепка 120-150 тисяч.
Угу.
Тобто, грубо, це дві заміни. Те на те і виходить.
Як ви бачите, Сергій в нас гарненько підсумував, що одна цеп ГРМ ходить як два рази ви заміните комплект ГРМ. Один раз замінити комплект ГРМ на 1,5 дизелі буде коштувати десь в районі $450. Туди піде робота, ГРМ, антифріз, помпа, провідні ролики і все інше. А коли ви будете міняти цепок, то він обійдеться десь в районі 700-800 доларів. Да, трохи треба розібрати машину, але раз замінили і він їздить. Але хочу сказати, що люди, які вміють рахувати, тоді у них немає ніяких проблем, тому що ви завжди якось рахуєте, знаєте, пошагово. Ви подивіться вперед, що ви цепок міняєте, він 150 тисяч ходить, а ви поміняли ГРМ, він пройшов там 60-90 тисяч. Тобто все одно різниця в цьому є. І також, яка є перевага від того, коли у вас стоїть цепок. Тому що я, в принципі, люблю машини з цепками, тому що вони йдуть великооб'ємними, все інше. В нашому випадку невеликооб'ємний 1,6, тому що в нього є перші дзвоники, коли його треба міняти. Як правило, зранку, коли ви заводите, у вас цок-цок-цок, 3-4 рази цокнуло, о, масло підкачалось і все добре. Коли у вас уже цок-цок-цок уже робить секунд 6-8, то вам вже тоді треба думати, де вам міняти ту цеп, хто її буде міняти, і шукати СТО. Ну і головне питання, що тут немає якогось великого геморою замінити цей цепок. Вам не треба, як я на Туарегі, розібрав коробку, опустив, підняв машину, опустив двигун. Такого тут робити не треба. Трохи розібрали, замінили, за день цепочок можна поміняти легесенько, не так, як на Туарезі або на деяких машинах, що можна робити там, ну, тиждень <laughs> часу і дуже багато ще інших робіт. Тому я не можу сказати, що 1,6 дизель він є поганим. Навпаки, для таких машин, як Nissan Qashqai Plus 2, Grand Scenic 7-місний, то ці мотори я порахував би, що вони є краще, тому що машина велика, нагружена, кондиціонер, речі якісь під горку і все інше, то 1,5 трохи може підздутися, 1,6 буде їхати дуже добре. По витратам немає там великої різниці.
Як би все гарно не було, але нам все одно трошки не вистачає. Скільки буде торг?
12 700, я вже питала. Ну, максимум я ще на сотку його при цей.
Нам не вистачає 450.
12 600. Типа 12 550.
Да, а тут у нас отак от, ну, наскільки позвоніть.
Звоню, звоню.
О, А потім виписка.
А,
Що ми зрозуміли з відео? Що якщо ви розглядаєте все-таки дизельний, тому що більшість цих машин їде з Європи, вони є дизельні, то можна розглядати до покупки 1,5 дизель, 1,6 дизель, коли є у нього сервісна історія, ви можете побачити оригінальність пробігу, або вже коли замінили той цепок, а якщо не замінили, то трохи попросити знижку доларів 500 для того, щоб у вас був такий невеличкий запас. А також не забуваємо, що є 2-літровий дизель. Він є мега надійним, класним, але питання в тому, що в продажу цих двигунів дуже-дуже мало. Тому тут всі мотори, в принципі, гарні. Головне, як підійти до покупки автомобіля, як перевірити, і так в майбутньому він буде служити для вас.
У нас вообще, короче, в городі проблема з ребятами, які можуть машини зробити. Там у нас, щоб ти машину на ремонт загнав, треба чекати тижня-два. Тобто зламалася та машина, 2 тижні чекай, поки там очередь твоя прийде.
Поки що по ходовій нюансів в нас немає. Єдине зауваження до правого опорного підшипнику. Треба розбиратись, ну він не стукає нічого, але вже маленький люфтик є. Амортизатор так само сухий. Ну, тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ну да, є трохи.
Це може бути як і опорна або підшипник. Було б добре.
Або сам шток.
Або може бути сам шток в амортизаторі. Там такого немає.
Я зрозумів.
Тобто опорна подушка підшипник, амортизатор під питанням при розборі.
Угу.
І сайлентблоки підрамника задні.
Машинка гарна, подобається. Не фарбована. 12 рік, я вже забув, 224 пробігу. Все охайно, звісно, є питання по ходовій, мінімальні, але в нас коробка, двигун, все сухе. В принципі, до технічної частини взагалі зауважень немає. І по торгу в нас 13 був старт, да, 12 550 наш сертифікат, ми домовились. Ну, тому зараз ще поговоримо і будемо вже якісь робити висновки. Так, ну що ж, друзі, під кінець підходить наш супровід. І знаєте що? Я в котрий раз переконую, що ходячи по ринку, дивлячись, чи ці кашкаї, знаєте, їх тут Не знаю, машин 40-50, може більше. Ми вибирали саме бажано було білий колір. Це просто так співпало, що ми саме його знайшли. Передивились багату кількість машин, але, ну, знаєте, Кашкай огляд. З чого починаємо? Знизу. Низ машини, і розуміємо, що машина або Норвегія, тобто ціни за 12 рік 10 700 і 12 500. Ніхто ж не розуміє, що чому так. Ось чому так. Я скажу, цей варіант вибрали, це німецький, 12 рік, 224 пробігу, двигун 1.6 на механіці. Ну і як можете бачити, вже на дзеркалах є 360 камери, значить, він доволі не в самій бідній комплектації. Панорама, гарний стан, СТО пройшов, виписки пройшов, зійшлись на ціні, стартова була 13 тисяч, і зійшлись ми по ціні 12 550 і наш сертифікат. Зараз вже все зробили, документи перевірили, фірми перевірили, все працює. Клієнти довольні, вирушають до себе додому, а ми йдемо працювати далі.
Друзі, ну що ж, ми бачимо в кінці Сергій знову молодець, знову знайшов класний варіант на гарній комплектації, гарно поторгувалися. Як ви бачите, в цілому гарний автомобіль, без якихось там криміналу, без якихось конкретних проблем. Тому що обов'язково підтримайте Сергія, поставте йому лайк, пишіть коментарі. І, друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал для того, щоб не пропускати класні, цікаві відео. Як ви бачите, ми вам надаємо повністю всю інформацію, що технічно, скільки грошей треба на автомобіль. Вам не треба шукати цю інформацію в інтернеті. Вона в мене є на YouTube каналі. А якщо ви хочете ще й дивитись на мене кожного дня, то підписуйтесь на наші соцмережі в Інстаграмі, Фейсбуці, в Тіктоці, тому що я там кожен день записую історії, цікаві історії і все інше. Посилання на наш прайс і на соцмережі залишаю внизу під відео в першому коментарі.